Ну що? Так я хочу гулять, все лизу дома. Я вже давно дома, просто обідать не обідали, бо там піцу їли, то піца, то, скажи мені, то кавун. Я То морожене, і щось ми сьогодні не обідали.
То морожено.
Да, сьогодні не обідали. А я покупалася в басейні та вилізла та повісила. Нічого не купила, я купила одну кофту, тільки там штани, а так нічого немає. Все, дивіться, які красиві я купила ці. Подиви, які гарні дві серветочки, такі красиві, красиві, чистесенькі. п'ять сорок оце, люди добрі. Сьогодні там дуже дешево в секонді було. п'ять сорок. Подиви, яка краса. Ну, воно таке хімія, не, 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 не бавовна, але дуже гарне. Оце таку кофту жінці знайшла, тут трошки п'ятнишко, але вона казала, що вдома там ходить, і то воно мені так сподобалось, такий колір, це вивернута, що вивонялася, повісила, гарна така структура. Але оце отут трішечки нема великих розмірів, немає. Бачите, трішки таке, як, може, щось пришиє, може нашиє, а ні, то буде ходити так. Оце двадцять два кофта, така широкава, широкі. А так нічого немає. Взяла оце штани, думала, такі мені здорові вони показались. Думаю, та буде в хаті, воно хебе. Думаю, це на виворот. Думаю, та буде в хаті жінка ходить. Коли, куди там. На мій барабан єле-єле залізло. Таке, таке гарний штапель. Так що я буду в цьому ходити. А таке таке здорове, ну не, не залізе. Тут така шнурочок такий, гарні такі штанці. Ну що, прийдеться мені ходити. Ну, нічого. Восьма ранку. Подивіться, яка в мене подушка. Моя люба, це вона підняла голову, а то лежала, спатунькала. Алла лежить, і вона спатунькає, моя заєчка, моя дівчинка, йди я поглажу, йди, моя хороша, йди, моя ляпуся. Сьогодні в пів п'ятого ранку відкрила двері і побігла Дуська. Вже не стала її ждать. Думаю, нехай провітриться трішки кімната, відкриті двері. І вона бачить, що я лежу, і вона собі туди дрімає. Де моя куколь, моя лякочка. А я що? Я ото в шість годин вже не сплю. Лежу, ото є можливість в тіктоці посидіти. Все, вже Дуся, Алла встає. Ти якщо хочеш, ще полежиш. Зараз я вмиюся, потім Дусю вмиємо, де? А де наша бабуся? Йдем. Де наша Дуся бабуся? Де? Виходь, виходь, моя зайка, виходь. Виходь. Це ж я просто закрила, так у нас отак відкрито було, і вона виходить. Бачите, вона навіть не хоче йти на вулицю. О, так, моя кукочка, моя зірочка така хороша. Ось так пішла, покрутила жопою. Ну, але йде вмиватися. Дивіться на яку.
Ні, я не спала, просто лежала. Є можливість зранку в телефоні, а то зараз так то, то се, то п'яте, то десяте і вже аж вечором. Не повірите, зараз прямо казус стався. Та ти що, диви, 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 диви. Сука, я вмиваюся, стукають в калітку. Я говорю, хто там? Счетчик перевірять, електро. Кажу, хорошо, щас. Ну, говорю, мама, мама тут. Откриває тут же ця Дуська, глянь, глянь, іще, іще. Як почала гавкати, а жінка каже, ні, я не зайду. Я кажу, так ви ж до нас вже заходили. Каже, ні, я не зайду, закривайте, ми її не можемо закрити, вона така хитра. Тут же ж в хату вона буде йти счетчик перевіряти. Диви, шука, шука, йди сюди. Це звір, це не собака, це звір. Коротше, почали ми її підманювати туди в кухню. Диви, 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 шука, шука. Уже ушла, тьотенька, ти напугала. Глянь, глянь, глянь. Так це ж вообще, це ж не шарпей, це, це собака просто. Глянь, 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 ти подивися, чужі сліди нюхає. Я навіть не знала її таких здібностей. Коротше, ми еле її підманули, а тут був ошейник. Де ошейник стало? Жінка стоїть жде, а ми не можемо знайти ошейник, знайти ошейник і повісити, хай він тут висить, отут. Отак прийшов раз на ошейник і все. Правильно жінка каже, я каже, я розумію, що вона хороша, але ну його нахрен, каже, я лучше, лучше постою, почекаю, чим я буду на лікарняний йти. Так що наша Дуська з утра, треба полить, з утра наробила, наробила шороху. Дивіться, мій оцей красунчик єгипетський буде цвісти. Не знаю, яким кольором. Я думаю, що то квітка вийшла. Подивіться, як пішов. А, красота, да? Оце да. Я говорю, мам, да відкривай быстрей, то есть закривай быстрее. А вона...
Я боялася, щоб вона не вискочила.
Ні, та вона жінка ж, жінка ж і не заходила.
Вона ж підірветься.
А мама не може ці двері закрити. Я кажу,
Не то, що до, до дівочки вискочила. Вона б вискочила просто на вулицю.
ой, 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 ой.
Тоді б ми мучилися.
Бачите, що робиться? Це називається не, му... не хоче срати, не мучай жопу. Положи телефон, потім показуй чи поливай. Та ну що, горшок ось перевернувся трохи. Так що такі в нас зранку можна новості.
Нове, но, нове.
Оце соба, диви, ходи нюхай, нюхай тітку. Не найде. Дусенька, а що? А пуста миска, що я схвачу? Пусту миску поставила, вона не дурна. Вона вже знає. А ми знімемо цю сітку, щоб оце, бо Саня в тому году взяв і оце все молоде, диви. Взяв все обрізав. Диви, скільки його, диви, яке красиве. Взяв і обрізав ножницями. А його треба розпли... розтягнути отак. І воно оцю всю стіну нам за... затягне так, що не потрібна буде оця сітка. На що вона нужна? Це як приїде, дай Боже, зробимо. А ось диви, дивися, яка бур'янина. Суха земля там. О, диви, як вона називається? Лобода чи лебеда, чи як. Ой.
А що там кабаки, Дуся? Нормальок чи проблема? Зараз подивимося, мабуть, а що це за слива? Де вона взялася? От скажи, де оця слива взялася? Ну де? На слив немає близько. Якась птичка несла, мабуть. Бачите, мене чистенька машинка помила, Алочка ж. Ай, так. Бабушка підтягла сюди, щоб вона не знищила. Ну, хорош кабак, дивіться, які кабачата навішалися. Ну, вона ж таке робить, таке робить, які кабачатка. Це просто на чимось його обгородити. Мені вже шкода ці кабаки. Так, треба це, мабуть, сюди його пустити. По цим астрам. Отак хай тянеться. І ось. І, ах ти гамнюха, відбила. Гля. Відбила кабачок. Ой, Дуся, Дуся. Нашу собака хоче гулять і бігать. А я оце хожу, хожу, як дурочка біля цього дерева, вже мені набридло. Вчора по вулиці ходила, мужика шукала, не знайшла. І знову це хожу, хожу і прийду, думаю, ну як мені, ну як мені, мені треба спилять от, от, от той кущ, от той мені треба спилять. А я не можу. Якби я туди залізла на це, я б спиляла пилку, нічого, потихеньку, а я не можу туди залізти, розумієте? І оце воно, оце листя, воно заважає. Не показує в мене декілька каналів. О, навіть один, он, дивіться, виліз тут теж кабак. Сто кабаків за одного, ну це круто. Звісно, круто. <clears throat> Ну нічого. Так що такі справи. Оце в мене так боліє, я не знаю, чого воно так боліє. Оце не купляйте тему, це брехня повна. Ці камінці, що вони світяться, ніфіга вони не світяться. Оце таке воно гарно, таким цвіте рожеве. Ну хворіє, я вже його і бризкала все. А воно хворіє зараза так, що не можна його нічого з ним зробити. Оце ж Дуська таскала по корі ту кістку отам, та потім кори наїлася та й ригала після. О, пішла. Пішла кана ця, то сиділа така замучена, все пішло. Гортензію зараз от цвітеться, зріжу, по два листка отак остається, і треба зрізати повністю. Ця теж у мене біла, ця чогось у мене в цьому році не цвіла, не знаю чого. І ось троянда, я думаю, що оце треба все брати і знищувати, тому що воно мені, хто знає, скажіть, воно ж заважає, хоч то так трошки, воно корінь тут. Бачите, як затягає, що не сонце, нічого корінь не бачить. Це треба все отак, отак хоча б обібрати біля цього. А це просто кинути, ой, отут то, воно прийметься, це така гадость. Отут хай затяга все, воно мені тут не спереду, не ззаду. Отак покидать, поливати, і воно все затягне отак буде. Хай тут затяга, а там воно не потрібне, бо троянди мої вже забехкало.
Ну, чого ти на сонці стоїш? Скажи. А? Іди в тіньочок, іди в хату. В хату йди. В суботу поїду, куплю ще білу лілію, щось я просчиталася, ти що тут, падло, сидиш. Зелені ці жуки. Бо біла надо, біла мені подобається. Так що зараз застелю, вже, бачите, підсохло. Застелю сюди. А, я вчора забула сказати, я ж нарізала рози. Ось посадила, он посадила, побагато посадила, хай будемо бачити. І, <clears throat> і ось дві пляшки посадила. Там і там. Корневіна трошки налила. Я буду поливати, поливати, я думаю, що прийметься. А не прийметься нічого ж. Ще раз виріжу пізніше, да посажу. Зараз включу пилісос наверху мій. Дивіться, яка вода чиста в цьому році. Просто казкова. Ну, тільки я ж я не накриваю на ніч, то трішки он наверху, ну, зберу ситом. В цьому році водичка просто красава. Красава. Буду зараз купатися. Ну і вас запрошую, давайте до мене приходьте. Дивіться, який гарний колір вигорівшої троянди цієї, да? Гарний. А це, що мама все время ополює та каже, ой, то астра, то астра. Я кажу, мам, то бур'ян, ні, то астра. Ось воно що цвіте. Ну, ми не вириваємо, така гарна ромашечка, що хай, хай цвіте. Абрикоси так думала, що Саня може приїде в понеділок, думаю, ще, ще й спробує. В тому році не спробував і в цьому році, мабуть, не спробує, тому що вони дуже швидко поспівають. Я оце вечором хожу, раз зірвала, з'їла. Бачите, дивіться, які абрикоски. Дуже абрикоса гарна. Хоч би, хоч би, хоч би дві, щоб вони дозріли, поки Саша приїде. Так, треба постирати мені оцей секонд, що жінці передавати. А ось яблука, дивіться. Яблука, які повинні бути осінь, вони всі опали. Є сенс залишати це дерево? Ні. Скільки раз бризкали, скільки обробляли? Ні. Вона слаба, вона не тримає. Вон. Всі яблука. На що вона нужна? Не треба. Танюхина теж не цвіла в цьому году. А що це я паличку поставила? Підв'язати хотіла, чи це я просто відкнула? Ні, це, мабуть, просто відкнула. Це перець треба ось підв'язати буде цією паличкою. Перець насадила ж розсаду свою, не знаю, чи яка, не підписала. А це ото іспанський, що я купую в магазині. Я його, ви бачите, який перець. Не знаю, дозріє чи не дозріє. Перець же теж хворіє дуже. Ну, оцей ось, що у мужика брала на Новоівановці, молдовське чудо, чи як. Вон, бачите, такі здорові перчини. Знову таки скажу, це все херня. Буде, буде, не буде, не буде. Зато дайкон зійшов. Просто, я не знаю. Дивіться, який дайкон. Я його прорву.
Бешений. Я туди золи накидала, пеплу. А це ось що відкусила, вже треба підв'язати, диви. І вже вон в'яжуться черіки. Черіки. Ну, це черіки, їх не стільки їсти, я ж кажу, це як для красоти. Дивіться, які... О, куди ти залізла, гілочка ця? Господи, де ти? Вилазь. Ну ти подивися. Де ти там залізла? Ага, ось. Диви, яка краса. Ну просто як квіти. О, диви. Яка красотень. Ой, Господи. Все, йду мить руки. Полила зранку квіти. А знаєте, що я роблю? Я оці такі маленькі отут, де є вже, ну, що вже одійшли, я отуди сію, може вони там зійдуть і будуть рости. Сьо макакочка моя, сьо моя макакочка маніння. Жарко. Ну там ще не жарко. Якби ти в квартирі сиділа закриті, ото жарко. Сьо, ти напугала тьотю сьогодні, да? Ти напугала, ти защитник, ти хазяйка двора, конечно. Конечно, моя красавица, да, моя козюлька. Так, все, досить, я пішла руки мої позасрала, диви, що зробила. Ой, блін. Дивіться, як гарно я зробила. <laughs> За п'ять шістдесят. Диви, які гарні. Так? Як ото в бабусі раніше було подушки. Як це називається? Стиль. Напишіть. А я зараз кину постирати, бабушка оділа диви плаття. Пам'ятаєте мене в цьому платі? Тепер воно по, по, по швам тріщить. А бабушка маднява.
А в мене таке удобне, ага.
Воно легеньке, таке удобне. Да.
Ну, на вулицю воно мені здорово.
Ні, не здорово, якраз нормально воно тобі.
Чи нічого?
Длина гарна, все нормально. Нічого не здорове. Вільне, красиве. Отак.
Нічого.
Так.
Оте пристає, а це ні.
Ну, ото ж буде продувати тебе буде.
Продуває во всі сторони.